Вітаю на каналі Філологічні цікавинки. Привіт! Що сьогодні вивчаєш? Привіт! Вивчаю написання апострофа. А для чого потрібен апостроф? Апостроф використовується для роздільної вимови. Апостроф показує, що наступні букви Я, Ю, Є, Ї позначають два звуки після твердих приголосних і використовується для роздільної вимови. Нагадай, будь ласка, основні правила написання апострофа. Із задоволенням. Апостроф пишеться. Вживаємо апостроф після букв, що входять у словосполучення мавпабув перед я, ю, є, ї. М'яч після М перед я пишемо апостроф. Комп'ютер після П перед Ю вживаємо апостроф. Апостроф пишеться після Р у кінці складу перед буквами Я, Ю, Є, Ї. Наприклад, кур'єр після Р в кінці складу пишеться апостроф. Пір'я після Р в кінці складу перед Я вживаємо апостроф. Апостроф пишеться після префіксів, що закінчуються на твердий приголосний, перед буквами Я, Ю, Є, Ї. Наприклад, під'їхати. Під – це префікс, що закінчується на твердий приголосний, і тому після нього перед «ї» пишемо апостроф. З'їсти. Після префікса «з» перед буквою «ї» пишемо апостроф. Апостроф вживається після першої частини складних слів, що закінчуються на твердий приголосний перед я, ю, є, ї. Наприклад, трьохярусний – це складне слово, що складається з двох частин. Після першої частини трьох вживаємо апостроф. Апостроф пишеться після букви К у слові «лук'ян» і похідних від нього словах. Апостроф не пишеться. Апостроф не пишеться, якщо перед буквами мавпабув стоїть приголосний, що належить до кореня, крім букви «Р». Якщо після букв Б, П, В, М, Ф стоїть приголосний, крім «Р», і він належить до кореня, він з'їдає апостроф, тобто апостроф не пишеться. Наприклад, цвях перед буквою В стоїть приголосний Ц, він відноситься до кореня, апостроф не пишеться. А от в слові черв'як апостроф будемо писати, тому що «Р» не впливає на написання апострофа. Уважно прочитай речення. В усіх словах мавпячому, святі, тьмяний, духмяний, морквяний, мідвяний, дзвякуючи цвяхами, апостроф не пишеться.
Апостроф не вживається після букви «Р», що позначає м'який звук «рі», буква «Р» має бути на початку складу. Наприклад, буряк. «Р» починає склад, позначає м'який звук «рі», апостроф не вживаємо. Апостроф не пишеться після префіксів, що закінчуються на приголосний, перед буквами І, Е, А, О, У. Наприклад, безіменний, загітувати. Апостроф не вживається перед буквосполученням Й, О. Зйомки, серйозний. Дякую, я запам'ятав усі правила. Будь ласка. До зустрічі на каналі Філологічні цікавинки.
Created using PowToon.